Доброго мирного дня усім присутнім!
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
От і настав той вересневий день, коли ми знову зустрілися на шкільному подвір'ї.
Так, дійсно, і з вірою у те, що цього навчального року у нас всіх точно будуть наші власні крила надії.
Крила, що подарують відмінні знання, вірити у нашу перемогу.
Вітаємо всіх присутніх на нашому онлайн-святі першого дзвоника «Крила надії». І перш за все дозвольте словами подяки звернутися до наших Збройних сил України. Завдяки вам у нас точно буде завтра.
З вами у нас є майбутнє. Ми сильно на це сподіваємось.
А наше завдання – вірити у щасливе майбутнє. Інакше ми просто не зможемо.
Зустрічайте наших першокласників!
Всім привіт! Ми першачки. Скоро будемо як випускники. Гарно навчимось читати і писати, і рахувати.
Маємо усі надію про рідненьку Україну, що стріляти перестануть, скоро мир у нас настане.
Маленькі, але спритні, так ми діти непохитні, граючись будем вчитись і ніколи не сваритись.
Мама каже, школа класна, і мені вже це ясно, є перерва, є урок, час зробити перший крок.
Чичика, то, ни, п, мама. Вона добра, ласкава. І що? Слухайтесь. Будемо усі, як та як доньки і сини.
Школа наша рідна, мила, просимо ти будь щаслива і поменше щоб тривог з нами З С У і Бог.
Моя багата Україна, тут живе моя родина. Як здобуду тут знання, Україна ожива.
Зацвітуть повсюду квіти, як за ворог буде біти. Стрінемо героїв вдома, як настане перемога.
Головне, щоб не стріляли, білі голуби літали, линула рідненька мова, наша доля калинова.
Рідна школа має безліч ми ідей, і майбутнє жовто-синє, яке нас любов'ю укриє.
Ми підемо по всій землі, завітаємо в кожне місто, що великі і малі заспівали нашу пісню про єдину батьківщину, що Навіки пам'ятали рідну стежку і долину, і з любов'ю пригадали. Там, де цвіте калина, мати чекає сина, де мова солов'їна, тут моя Україна. Там, де цвіте калина, мати чекає сина, де мова солов'їна, тут моя Україна.
Які ж ви безмежно класні! Раді вас вітати у стінах нашого сумського закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів номер тринадцять Сумської міської ради.
Разом ми будемо і навчатися, і радіти, весело проводити час та радіти за нашу Україну.
Маю надію, що ваше навчання буде у мирній, сильній країні, в добру путь.
Ось саме такими десять років тому були ще одні наші випускники. Пам'ятаєте?
Колись і ви несміливо зазирали до школи, невпевнено тримали у руках портфеля та лише починали свій шкільний політ.
Сьогодні ви вже такі дорослі, готуєтесь отримати свідоцтво про закінчення загальної середньої освіти.
На жаль, ваші останні роки у школі минають під звуки повітряних тривог.
Але ми щиро бажаємо, аби свій випускний ви святкували під мирним небом.
Звертаємось до наших вчителів. Дякуємо вам за вашу ласку, любов та знання.
І особливо за величезне терпіння. Постараємось вас не підвести.
Дякуємо за те, що у рідній школі всі ви дійсно стали нашими рідними людьми.
Сподіваємось, що ці крила надії теж надихнуть вас на весь навчальний рік.
І кілька слів до наших батьків. Ми щиро пишаємось бути вашими дітьми.
Ваша турбота ні за що в житті нас не залишить. Дякуємо за це.
Дякуємо мамусі за її добрі очі та велике серце.
Дякую тату за мудрі поради та справедливість.
І також хочемо звернутися до наших захисників та захисниць.
Щиро дякуємо за наш захист. Завдяки цьому ми можемо зараз навчатись.
Ви наш приклад для наслідування. Маємо за честь жити з вами в одному часі.
Сподіваємось, це крила надії допоможуть кожному і кожній з вас повернутися додому.
І звертаємось до України. Нехай же твої негаразди закінчаться.
Мир і добробуту, рідненька. Нехай ці крила надії перемогу принесуть тобі.
Лети, лети, лети. Світ такий великий, непростий. Знайти себе це важко, так і знай. Маю я свій принцип основний. Якщо захочеш, то запам'ятай. Ай-яй-яй, я не здаюсь. Ай-яй-яй, і секретом своїм поділюсь. Лети, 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 лети за мрією. Лети, лети, не зупиняйся.
Лети, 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 лети з надією. Лети, лети і не здавайся. Лети, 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 лети за мрією. Лети, лети, не зупиняйся. Лети, лети, лети з надією. Лети, лети і не здавайся.
Нехай же дійсно новий навчальний рік щиро підхопить вас на крила надії.
І щоб ваше навчання в університеті минуло не під звуки оголошення повітряної тривоги, а під гімн нашої перемоги.
Як же хочеться після цих всіх гарних слів почути той перший дзвоник.
Це ми запросто!
Букварі закрилися вчасно, олівці зламалися вщент. Старший клас — це по-справжньому класно, бо настав важливий момент. Геть планшети та різні розваги, викидаємо їх у сміття, покладаємо життя на ваги, де майбуття. Пролетять роки дитячі, наші голови гарячі. Уау, уау, зрозумій. Ми майбутні спортсмени, топ-моделі, бізнесмени. Ідемо вперед, змінюємо час. Ми крокуємо стежками, де ходили тати, мами, а тепер вони чекатимуть на нас.
Нарешті, перший дзвоник пролунав. З впевненістю можна сказати, що новий навчальний рік офіційно розпочався.
Тож ласкаво просимо до класів, на нас чекає незабутній перший урок.